Доброго дня! Ви на каналі Навколо I T. В минулому відео я анонсував, що наступне буде про розшифрування тих паролів, які захищені алгоритмами шифрування. Тож сьогодні я коротко розповім про те, які є алгоритми, чи дієві вони і інструменти з цим пов'язані. Насамперед варто сказати, що ваші паролі на сайтах можуть зберігатись у нешифрованому простому вигляді, як це було свого часу в ВКонтакті, але можуть бути також у вигляді хеш-функції. Криптографічні хеш-функції – це особливий тип однобічного обчислення. Вони беруть рядок даних будь-якого розміру і завжди дають вихід заздалегідь визначеної довжини. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. У кінцевому вигляді це будуть паролі одинакової довжини. Алгоритмів хешування є безліч, але для прикладу розглянемо S H A один. S H A один – алгоритм безпечного hash один, використовується з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, але він не вважається безпечним з дві тисячі п'ятого року. Наприклад, у нас є такий hash. Що з ним можна зробити? Щоб показати, відкрию сайт crackstation крапка net, який підтримує просто безліч алгоритмів, і спробую розшифрувати. Але він не розшифрує, якщо при хешуванні було використано сіль. Що це, я пізніше розповім. Як бачите, даний hash S H A один і пароль п'ятдесят два дев'ятнадцять тридцять дев'ять. CrackStation має таблиці з hash і паролем, які відповідають цьому hash. Наприклад, таблиці M D п'ять і S H A один мають п'ятнадцять мільярдів значень. Але на сайтах може використовуватись сіль. Соління, по суті, додавання випадкових даних, перш ніж вони будуть передані через хеш-функцію. Тобто на виході отримаємо hash, який важче розшифрувати. На цьому я буду завершувати. Надіюсь, я зміг нескладно пояснити основу, як сайти зберігають паролі і як ці паролі можна розшифрувати. Кому сподобалось, ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. До зустрічі в наступному відео.